Що не їм, все рівно закрепи і вздуття. Постійно контролюю дітей і повишаю голос на них, і чоловіка. Відчуваю, що мій шлунок в такі моменти. Як змінити ставлення до сім'ї? Це у мене автоматична реакція виникає? Да, Оксана, накінець-то ви дійшли до цієї грані. Так. Так. А чому ви на них кричите? Чому ви не можете прийняти дітей та чоловіка такими, якими вони є? Чому ви з них намагаєтеся зробити рабів, щоб вони стали такими, якими ви хочете, щоб вони були? Понимаєте, проблема в тому, що нас всіх вчать, що ми повинні зробити з людей таких, як ми хочемо їх бачити. Ніхто не приймає людей такими, якими ми є. Понимаєте? Ніхто не може прийняти, от, наприклад, мене там, коли дружина там каже дочці, а от, от Софійка там, наприклад, от вона все їсть, а ти не все з'їдаєш. А потім мені дочка каже, от мама каже, що Софійка краще, ніж я. Кажу, мама не каже, що Софійка краще, ніж ти. Мама каже, швидше всього, що е, ти щось не так робиш. Що мама тобі казала? Ну, та я кашу не хотіла їсти. Кажу, от бачиш, але як в цей момент себе почуває дитина? Коли порівнюють дітей, у них що виникає обезцінення себе, що я гірша для своєї мами. То що вона, я ж тут такого не кажу, я ж хороші кажу слова, каже моя дружина. Кажу, при чому тут це? Я кажу, якщо ти будеш порівнювати дитину, то у неї буде сколіоз. У цієї дівчинки, твоєї дочки, буде сколіоз, і ти його будеш лікувати. Тому твоя дитина така, яка вона. Не хоче їсти кашу, то хай не їсть її каші. Хоче вона малювати, хай собі малює. Але вони постійно в планшеті сидять. Кажу, звичайно. Звичайно, будуть сидіти в планшеті. Ти ж постійно його забираєш. А як зацікавити дітей, що вони робили те, що ви хочете? Ви ж це робите через обмеження. Ви ж обмежуєте їм все. Цього не можна, телевізор не дивись, але суть полягає в чому? Ви забуваєте, вас ніхто не хоче навчити, як працює ваш мозок. Якщо ви чимось зацікавлені і вам це прервати, да, то у вас виникає підсилене бажання це отримати. І таким чином, коли ви перериваєте дитину на піку якого-небудь інтересу, справи, яку вона робить, ви посилюєте в неї бажання ще цим займатися. Тому якщо ви забираєте планшет чи телефон, ще більше буде хотіти гратися телефоном і планшетом. Виключаєте мультики, бо треба йти спати, ще більше буде хотіти дивитися мультики. То що ж робити? Треба робити навпаки. Хоче малювати? Ні, не малюй, на, дивися планшет. Мам, ну я хочу пострибати, погратися. Ні, ні, на, дивись, планшет, така вулиця, вон тітка працює. Ні, планшет на, дивись. І ось коли ви перериваєте дитину на пік інтересу, вона буде тепер прагнути, що називають психологи, закритий гештальт. Вона буде туди зміщатися. От і все. Це просте, прості речі.